Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, що він уже розгорівся. Хрещення маю я прийняти, і як мені на душі важко, доки воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, бо кажу вам, але розділ. Віднині бо п'ятеро в одній хаті будуть розділені троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. Слово Господнє. Сьогодні в літургії чуємо Євангелію, яка досить нелегка до сприйняття, бо ну, якось вона дуже нам сильно не підходить по-людськи. Бог такий добрий, да? Бог такий милий, такий приємний, такий люблячий, такий неймовірно ніжний, так? Неймовірно близький, такий дуже хороший. І тут цей хороший Бог, хороший Ісус, який об'являє його таким хорошим, який всіх зціляє, який нікого не відкидає, який приходить там з митарями і блудницями, там сідає за стіл, розказує їм про якісь високі матерії, так ніби вони найкращі друзі. Цей хтось говорить, що він прийшов кинути на землю вогонь.
Прийшов, щоб порозділяти всіх. Прийшов і чекає, що має статися щось таке дуже фатальне, і він не може дочекатися, як йому тяжко, поки то все не трапилося. Здається, що якась, ну, якийсь біполярний розлад. <laughs> Тут Ісус такий добрий, такий приємний, такий молодець, так всім допомагає, так всіх любить. А тут говорить, що поділ. І, дорогі, перше, думаю, чого варто навчитися нам з цієї Євангелії, це авторитету. Авторитету Святого Письма, бо тіло наше буде казати, що це щось не то, це нам не подобається. Тому може переступити через цей уривок, може пошукати якісь уривки, які будуть підходити нам більше. Так? Але ми знаємо, що в Слові Божому немає зайвих слів. Немає слів, які б нічого не означали, немає слів, які б не були живими. І тому сьогодні запрошую вас звернути увагу на дві таких дуже особливих справи. Перша з них, то погляньте, на початку цього Євангелія Ісус говорить про те, що Він прийшов кинути вогонь. І, може, на хвилинку відставимо цей вогонь, але зверніть увагу на те, що Він прийшов і дуже конкретно знає, чого Він прийшов. Це, ну, це просто неймовірно, мені здається, важливо сьогодні. Може, і завжди так було, але ми завжди не жили. Да? Живемо сьогодні і бачимо, що це сьогодні актуально. В чому ж ця така актуальність? Хай молодь мене поправить, якщо я скажу щось не згідно теперішньої термінології. Але сьогоднішнє покоління, так зване покоління Z, да, зумерів, так правильно чи ні? Це зараз покоління Z молоді, да? О, хорошо. Це покоління Z, воно характерне тим, що для них часто поширюється на них цей такий діагноз по типу, що депресія дуже страшна, така дуже апатія, прокрастинація і так далі. Дуже багато теж таких розумних слів, які по суті означають, що їм просто нічого не хочеться. От уявіть собі, що вам на рівні е, фізіологічному от нічого не хочеться. Вас пече в ногу, да? А вам не хочеться її забрати, бо вам так сильно не хочеться. От. І часто це покоління переживає щось дуже-дуже подібне. Да? Не подумайте, що ну, часом різко допомагає, да, вилікувати це. Але тут не тільки про це йдеться. Це такий загальний стан, коли от, ну, от людина, ну, вона настільки сильно, настільки сильно не хоче, що аж складно це описати. Да? Чому так стається? Чому людина так сильно не хоче? Дорогі, відповідь настільки проста, що ми будемо здивовані. Того, що вона не бачить, на що це.
Вона не знає, на що їй змагатися. Вона бачить, наприклад, що ось ця молода людина, якщо це, наприклад, хлопець, він підростає і правдоподібно на нього чекає перспектива армії. Да? От. А загальна картина така, що в армію в жодному випадку, да, краще в тюрму. Ну, вибачте, я просто говорю з крайності, які часом чую. Да? От, все, людина розстроїлася, їй немає куди далі йти. Да. Е, молода людина бачить ціни на квартири в Вінниці, е, підраховує, скільки вона заробляє в своїй кав'ярні, де підпрацьовує, і розуміє, щоб заробити такими темпами на квартиру, а вона досить втомлюється на цій кав'ярні, да? Щоб такими темпами заробити на квартиру, їй треба років сто п'ятдесят, а потім ще двісті, щоб її відремонтувати, щоб там було так, як, як в телевізорі, як в Інстаграмі. Да? Ось ця молода людина, вона бачить, що є люди, які живуть хорошо, бо то, що вона гортає там Інстаграм, Тікток і тому подібне. Бо то, що в них кожного дня появляється якась нова фотографія, де вони як не на морі, то десь на конях катаються, от, то вже десь там подорожують і так далі. А в неї не так. Вона не знає тих людей, і вона навіть не підозрює, що ця людина один раз на рік виїжджає на море, да? Просто робить так багато фотографій, що потім вистачає транслювати їх цілий рік. Да? Але вона дивиться і бачить, їм хорошо, а в мене так не вийде, мені погано. І ось так, просто сидячи і задумуючись, приходить до висновку, що це все не має сенсу. А якщо це все не має сенсу, то на що я маю старатися? На що мені це робити? Дорогі, це по-справжньому дуже і дуже велика проблема. Але це проблема, мабуть, не стільки якихось обставин, скільки це проблема по-справжньому занедбання духовності, яку приносить Ісус Христос. Чому? Бо навіть в цьому уривку, який виглядає так страшнюче, Він показує, що Він знає, чого Він сюди прийшов. А ти, конкретно ти, чи знаєш, чого ти в цьому світі? Для того, щоб заробити на квартиру? Для того, щоб не попасти в армію? Для того, щоб народитися на Балі? Чи переїхати туди? Там, чи ще на якийсь курорт? Друзі, ну скоріше всього ні. <laughs> Якщо ми живемо в таких і таких обставинах, це було би занадто банально. Да? От, щоб це була моя ціль. Правдоподібно, ціль мого життя зовсім-зовсім інша. Так? І, власне, тоді, коли я буду, так як Ісус, впевнений в тому, чого я прийшов у цей світ, то, дорогі, мене не розіб'є тоді ця, цей загальний зумерський наш настрій. Да?
Бо по-справжньому Ісус дає нам всі благодаті для того, щоб реалізувати своє покликання. Ось тільки чи ціллю моєю є реалізувати, розпізнати і реалізувати цей поклик, чи ціль моя якась зовсім-зовсім інша. Тому перша річ, до якої запрошую сьогодні, передусім молодих людей, які приїхали на цей день молитви, але, дорогі, всіх незалежно від віку, так? Неважно, чи тобі п'ять років, чи двадцять, чи шістдесят, чи сімдесят, і, можливо, думаю, вже все, в мене то це вже до мене точно не касається, бо мені лишилось там трошки дожити ще чуть-чуть. Да? Це неправда. Поки я ходжу по цьому світі, в мене є якась особлива місія, якесь особливе покликання, і я буду щасливою людиною, дуже втомленою, дуже спрацьованою, можливо, навіть дуже засмученою в якихось моментах, але щасливою. Бо я знаю, чого я тут, і я реалізую себе, я йду до цього. Так? Дорогі, як би не було і що би не було, в найфатальнішій ситуації, в найфатальніших обставинах нашого життя, з Богом, розпізнавши це своє покликання і досвідчуючи Його благословення в виконанні цього покликання. Переді мною прекрасний світ, а не фатальний. Переді мною купа можливостей, а не купа перепон. Тож будьте уважні, щоб цей загальний дух не поглинув вас. Якщо не знаєте цього свого покликання, якщо не знаєте, яка ця моя ціль, питайтесь в нього, він вам її вклав в серце. Він при створенні мав для вас шикарний план. Який цей план, ну, вам не скаже ніхто, крім нього. І тому дуже-дуже важливо будувати ці відносини з Богом. Переживати хоча б подібні дні, да? Переживати часом якісь адорації, от, мати під рукою завжди якусь толкову книжку, крім, крім Біблії, да? От, яка, коли мене ось це знеохочення розіб'є, просто відкрию її і прочитаю про щось небесне, а не пірну зразу в Тік-Ток, щоби трошечки розрадитись, бо я так втомився. А коли туди зайду, то ще більше засумував, да? Бо то, що всіх все хорошо там. Ну, хіба що влади там може бути, да? Погано там чи ще щось такого. Але так то всіх все хорошо, тільки у мене все погано. Тільки я якийсь нещасний. Да? Дорогі, це неправда. Шукаємо цієї правди в Ісусі Христі і в тих засобах, які допомагають нам його відкривати. Дуже вас до цього запрошую. А друге, це вже, власне, буде більше про цю жорсткість сьогоднішнього Євангелія. Про цей поділ. Ну, це якесь теж фатальне, да? Ну, навпаки, мали б ми єднатися, мали б ми бути як одне, мали би бути разом. І так є. Так є. Ісус часто запрошує нас до цього разом. Але пригадайте собі, яким чином, от перша сторінка Біблії відкриваємо і читаємо, що земля була, ось створив Бог Небо і землю, да? Як він їх створив? Як він творив то все? Спочатку він відділив сушу від води, потім відділив тих від тих, відділив то від того, відділив то від того і так далі, і так далі. Е, як творяться, як ми ростемо з вами? Біологія, звичайна біологія. Наші клітини виростають, потім діляться. Тобто я – це суцільний поділ. Весь я складаюся з постійного цього поділу. Да? Що відбувається, банально, давайте дуже популярний приклад бджоли. Да? Бджоли – це ідеал трудівництва, ідеал от, зберігання, як Бог їх задумав, так вони там розвиваються і так далі, і так далі. Які би геніальні ті бджоли не були, якщо вони розвиваються, якщо вони працюють, то рано чи пізно вони мусять розділитися, інакше загине вулик весь. Мусять просто розділитися. І саме через цей поділ пізніше один вулик трошки слабкий стає крепшим, другий також слабкий стає крепшим, потім ці крепкі вже вулики, з'являється нова матка знову, появляється нове, нове і нове. Тобто цей розвиток, він відбувається через поділ. Як відбувається в наших сім'ях? Так? Діти підростають. Ось. І для того, щоб з'явилася нова сім'я, вони мусять поділитися. Ну інакше не буде. Вони мусять відділитися, бо якщо залишаться такими дітьми, які постійно, ну, грубо кажучи, такі маленькі діти своїх батьків, так, і не шукають цього свого, не шукають е, цієї своєї людини, так, ну то не буде розвитку. Не появиться нова сім'я, не появляться нові діти, не появляться нові внуки і так далі, і так далі. Розвиток відбувається через поділ. І тому, е, наприклад, здавалося б, да, навіть в священстві, е, дуже добре священнику, коли є біля нього ще кілька, да? От, разом підтримуєш один одного і так далі. Але щоб нормально залишатися священником, час від часу ми маємо прописаний в праві канонічному наказ, що ми мусимо пережити реколекції такі в тиші, реколекції, де я міг би лишитися наодинці, хоча б п'ять днів на рік. Да? От, щоб був розвиток, мусить бути час від часу, принаймні, якесь це відділення. Дорогі, і тому е, дуже також сьогодні ця друга річ, до якої хотів би вас заохотити, не боятися цього поділу. Бо зазвичай ми його відкладаємо. Е, на прикладі молодих людей, е, Боюся залишити якусь свою компанію, бо мені з нею добре. Да, там вже такі люди, що вони вже досягнули свого піку, їм вже нічого не інтересно, тільки, наприклад, там ввечері гарно погуляти, так, щоб зранку голова боліла, ще десь там до обіду, і при цьому повторюють, а голова болить один день, спогади ціле життя потім. Да? От. Ну, якщо я хочу розвиватися, я мушу від чогось такого відділитися. Якщо я переживаю якісь постійні, там, не знаю, смутки, навали і так далі, бо того, що то чи то на мене впливає, дорогі, я мушу від цього відділитися, якщо я хочу розвиватися. Зараз буде таке тяжке, приготовтеся, але я мушу прямувати до того, щоб будувати своє. От, будувати своє навіть десь в віддаленості від батьків, щоб був розвиток. Ми маємо, маємо відділятися. І, власне, коли Господь говорить про цей поділ, то вказує нам на те, щоб ми не залишалися в цій стагнації. Він приходить в цей світ кинути вогонь Святого Духа і прагне, щоб він розгорівся, бо тоді людина збагне, що має робити. І тоді почнеться справді величезний поділ, бо почнеться величезний розвиток. Уявіть собі, щоб сьогодні ви, які йшли, наприклад, на цю службу там по двоє, по троє, хтось, може, їхав машиною. От, е, от щоб ви отак йдете собі по двоє, по троє, розділилися і зайшли по дорозі до своїх сусідів, які колись, може, там десь там називали себе католиками, да? Але просто по дорозі зайшли до них і сказали, я йду на службу, йдеш зі мною. Думаю, хтось би вам відмовив, але якийсь один точно би погодився. І, власне, те, що ви відділились один від одного, посприяло би, що нас було би тут в храмі трошечки більше. Молодь, яка приїхала на цей день, день молитви, так? От, переконаний, що якби ми трошечки відійшли від своїх комфортних компаній, якби ми трошки відійшли від своїх комфортних парафій, от місць, де нам добре, де нам дуже добре разом, і відкрилися ширше, запросили когось сюди більше, то справа навіть не в тому, що нас було би тут більше. Ми були би багатші, багатші, бо то все нас наповнює. Тому, дорогі, підсумовуючи взагалі цей день нашої молитви і підсумовуючи цю проповідь, надіюся, вона звернула вашу увагу на те, що Бог справді намагається відновити нашу надію. От, хто втрачає цю надію, той стає цим яскравим прикладом поколінням зумерів. Да? Хто втрачає цю надію, той шукає комфорту замість того, щоб шукати розвитку. Хто втрачає цю надію, дорогі, той втрачає небо, бо він не йде до нього, він стоїть на місці. І, власне, надіюся, що сьогодні, переживаючи цей день, переживаючи цю урочисту неділю, переживаючи ці дні молитви, кожен з вас постарається Постановити не боятися жодного поділу, просити у Бога вогню Святого Духа, який його розпалить, і врешті-решт е, знайти цю відповідь на питання, яка моя дорога, яка моя ціль, чого я прийшов в цей світ, і дуже-дуже сміливо нею йти. Визнаймо нашу віру, вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого.